Хочу привітати вас з Різдвом Христовим, побажати, щоб Бог беріг вас на всіх шляхах. Ще хочу сказати, що Ісус прийшов на цей світ для того, щоб взяти всі гріхи людства на себе. Всякий раз, коли Бог когось обирав, Він казав: помажте цю людину оливою. І це буде символ того, що на цій людині буде перебувати Дух Святий. І що я вам хочу побажати від щирого серця? Ну, по-перше, я вже сказав, Різдвом Христовим, а по-друге, нехай Дух Святий перебуває на кожному з вас. Ну, а для того, щоб ви в цьому немало не сумнівалися, хочу вас олією помазати. Давайте, по-перше, помолимося. Ісус Христос, приходжу до Тебе, прошу Тебе, нехай між мною і Тобою не буде ніяких перепон. Тому пробач всі мої гріхи і силою своєї крові очисти мене. Господь, благослови. Як ти помазав Давида, так помаж і моїх братів, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Помаж силою Святого Духа. Нехай Дух Святий підказує, нехай Дух Святий захищає. Я прошу тебе, як ти підказував це Давиду і показував йому вихід, показував йому, як перемагати. І підкажи теж їм, щоб це все було на їх житті. Сила Святого Духа. Господи, благослови. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.